Психологи та психіатри, розкажіть про ситуацію, в якій ви подумали: я знаю, що не маю права судити, але чорт забирай, що за фігня. Я консультувала тринадцятирічну дівчинку, і вона повідомила про приставання з боку відчима. Я зателефонувала її мамі і сказала, що потрібно повідомити службу захисту дітей. Виявилося, що служба захисту дітей вже знала про це. Про насильство вперше повідомили, коли пацієнтці було сім років. Мама знала про насильство і все одно залишалася зі своїм чоловіком. Як вона могла не зробити більше, щоб захистити свою доньку? Вибачте, пані, я засуджую. Моя професорка якось поділилась словами пацієнта, які змусили її звільнитись з роботи. Він сказав: я не гвалтував свою доньку, їй це подобалось. Дочці його було шість років. Моя професорка більше не могла цього терпіти. Вона працювала в реабілітаційному центрі для людей, які були засуджені за тяжкі злочини і були змушені отримувати психіатричну допомогу. Це була дуже важка робота, яка зламала її морально. Схоже, на сьогодні достатньо інтернету. Ця фраза описує всю мою роботу в дитячому будинку-інтернаті. У нас була дитина, яку передали в інтернат після певних консультацій з батьками. Вони проводились приблизно за чотири місяці до цього. На сімейній сесії вони згадували, що у них є паразити. Мої думки: ммм, що? Як ви з цим боретесь? Мама описує ситуацію. О, так, вони у нас є. Вони у всієї нашої родини. Ми не віримо, що від них можна позбутись, оскільки вони є частиною нашої біологічної екосистеми. А я просто ошелешений. Ми витратили три тижні, щоб переконати цю сім'ю, що це інфекційне захворювання, яке потребує лікування. Вони хворіли через антисанітарію, три тижні консультування. Що найцікавіше, прийшлось переконувати мати, що їхній ай к'ю не знизиться через те, що вони виженуть з організму паразитів. Господи, це зайняло набагато більше часу, ніж будь-хто очікував. Як я сказав на початку, через чотири місяці дитину все одно забрали. Консультації виявились недіючими при цьому рівні отупіння. Одного разу у мене був пацієнт, чия дружина забила їхню дитину до смерті. Він хотів, щоб йому допомогли відновити стосунки з дружиною. У той час я сам був молодим батьком новонародженої дитини. Він викликав у мене страх за власну дитину, глибоку ненависть до його дружини і жалість. Типу, який ти жалюгідний. Я спробував провести три сеанси, познайомився з його дружиною і таке інше, перш ніж передати справу моєму колезі, який знав про мою реакцію і намагався допомогти мені пройти через це. Так сталося, бо я був новачком у цій сфері в той час. Це очікувано, що такі теми будуть підійматися час від часу, але до такого неможливо бути байдужим. Я займаюсь гострою дитячою стаціонарною поведінковою терапією. Батьки можуть бути справжніми шматками лайна все життя, а потім скидають дітей на нас і кричать: «Виправте їм мізки!» Я сильний, мужній та стресостійкий хлопець, і я проплакав багато ночей через такі ситуації. Я працювала з дітьми, які пережили певне насильство, травму. дев'яносто відсотків моїх клієнтів зазнали сексуального насильства. У мене буває багато моментів, коли я відчуваю себе останнім лайном, але не від осуду моїх клієнтів, а від того, що трапилось в житті їх кривдників.
Я не виправдовую їх, але їх психіка занадто порушена, щоб жити нормальним життям. Один з насильників в дитинстві допомагав батьку розчленовувати тіло матері після того, як він вбив її. Другий став жертвою секс-торгівлі у віці до восьми років. Іншого кривдника змушували зніматись в порно. У мене постійно бувають думки, що за фігня. Підпишись на наш канал та підтримай український контент. Наразі відео виходять тричі на тиждень. Одного разу я був у кабінеті свого психіатра. Раз на два місяці я проходжу п'ятнадцятихвилинний медичний огляд. Я розповів йому, що за останні шість тижнів померли троє моїх старших родичів, тітка і двоє дядьків, над якими я був опікуном. Вони померли один за одним. У моєї дружини був серцевий напад, дочка намагалась накласти на себе руки, а моя мама зламала стегно і пролежала на підлозі тиждень, перш ніж її знайшли. Вона пила і їла з собачих мисок. Мені подзвонили її сусіди за десять хвилин після того, як я організував останнє поховання. Психіатр перервав зустріч, зателефонував психотерапевту в сусідньому кабінеті і попросив його відкласти наступну зустріч, щоб поговорити зі мною. Я був настільки розгублений, що навіть не думав про наслідки для психіки. Думаю, вона врятувала мені життя, але без думок what the fuck точно у неї не обійшлось. Я працював у реабілітаційному центрі для наркозалежних і алкоголіків, і до мене прийшов клієнт, який був самопроголошеним наркобароном. Він розповів мені свою історію, у тому числі й про те, як він дійшов до того стану, в якому перебуває зараз. Під час розмови цей чоловік зізнався, що продав свою сестру в сексуальне рабство, насильно вколов їй кілька заспокійливих і наркотичних препаратів, а також доручив кільком людям провчити її. Що це означало, він не розповідав. Він розповідав цю історію з похмурим обличчям, посміхаючись лише тоді, коли згадував хороші часи. Ці хороші часи наставали тоді, коли у нього було достатньо героїну, щоб прожити цілий день. Я не знаю, де цей чоловік зараз, але він надихнув мене на роботу з жертвами секс-торгівлі, тому що вони не тільки мають справу зі стигмою продажу свого тіла, але й часто борються з наркотичними залежностями. Ви, чесно кажучи, були б вражені, якби дізнались, скільки людей залежні від речовин, які їм надавали насильно. Мені здається, що багато коментарів про те, що вони ніколи не засуджують своїх клієнтів, можуть бути наслідком того, що вони працюють у волонтерських службах або їм дуже пощастило з клієнтурою. Судження не є по суті поганою річчю. Завдяки йому ми дізнаємося, що вбивати людей – це неправильно. Тож, коли клієнт однієї з в'язниць сказав мені: «Ніщо так не заводить мене, як поношене спіднє маленької дівчинки», можете повірити, що я до біса його засудив. Я продовжив працювати з ним, тому що я професіонал, але я не можу чесно сказати, що не засуджував його. Я засуджував і знав, що він ніколи не повинен бути поруч з дітьми. Я засуджував, що він ще не готовий до змін. Я жадав, щоб його доступ до власної доньки був під пильним наглядом пожиттєво. Розуміння власних упереджень і того, як вони впливають на вашу роботу, є дуже важливою частиною навчання і практики.
Коли одне з найпопулярніших захворювань прийшло в С Ш А, ми з однією з моїх найбільш екстравертних клієнток обмірковували, як задовільнити її соціальні потреби, залишаючись при цьому в безпеці. Наступного тижня вона скасувала свій сеанс і сказала мені, що у неї позитивний результат після відвідування оргії. Така подія, безумовно, не була однією з наших ідей закриття потреби. Поклавши слухавку, я глибоко зітхнула і трошки її засудила. Я вела групу з управління гнівом для чоловіків, які робили жахливі речі з жінками. У більшості з них я розкривала позитивні сторони і могла стримано працювати, але були два хлопці в тій групі, до яких я просто ніколи не могла знайти безумовного позитивного ставлення. Один з них час від часу обговорював, наскільки несправедливою є система до тих, хто любить насильство. Я дуже старанно працювала над тим, щоб відкрити його і знайти спільну мову. Він покинув групу після того, як намагався задушити свою дівчину і потрапив до в'язниці. Вона, на щастя, вижила. Інший учасник регулярно залишав групу раніше або запізнювався, приймав мінімальну участь і так само не хотів відкриватись. Він погрожував мені, коли я сказала, що він не отримає залік за відвідування, чого вимагав суд. Одного разу я мала змогу почути, як він кричав на свою дівчину і ламав речі в квартирі. Я засуджую цих людей, вони лайно. Можливо, їх можна виправити, але для цього потрібно працювати над собою, а вони обидва відмовились це робити. Варто зазначити, що я ставилась до них інакше, ніж до багатьох інших у групі. Деякими можна було навіть захоплюватись і поважати, навіть незважаючи на їхню жахливу поведінку в минулому. Я долучився до огляду пацієнта, який лежав в одномісній палаті. Коли ми відчинили двері, він виплеснув нам в обличчя горщик з сечею та какашками. Я намагався бути об'єктивним, але думка проскочила. Ну що за триндець тут відбувається? Я працюю в стаціонарі, тому іноді буває важко. Люди з розладами можуть поводитись як діти або маніпулятори. Частіше за все я не засуджую і знаходжу для них трішки співчуття, але важче стримуватись, коли хтось кусає або б'є нас. Одного разу мене вдарили карнизом, бо за правилами лікарні вони можуть бути тільки знімні, щоб попередити самогубство. Я працюю з молоддю та підлітками, які мають тривогу, травми або депресію. Деякі з дітей, з якими я працював, мали досить серйозні проблеми з прив'язаністю. Незважаючи на це, я ніколи не думав, що мені доведеться серйозно пояснювати пришелепкуватим батькам, що ви не можете просто купити гамівну сорочку для своєї дитини або годувати дитину щовечора ультрагострими стравами замість того, що їдять всі інші за столом. Це не жорстке поводження, але ви повинні розуміти, яку емоційну травму це спричиняє. Також я проговорював, що ваша дитина не намагається вбити вас, тому що стоїть вночі під вашими дверима і плаче. Це швидше за все, тому що вона боїться своїх кошмарів, але відчуває, що ви просто накричите на неї, якщо вона вас розбудить. Я клінічний психолог, який працює переважно в судовій практиці. Це означає, що мої клієнти зазвичай беруть участь у судових процесах: сімейний суд, суд у справах неповнолітніх, кримінальний суд і таке інше. Моя робота полягає в оцінці або наданні лікування. Я не суджу, це робота Але, звичайно, я маю свою думку. Мене вражають виправдання, які люди знаходять для своєї паскудної поведінки. Найбільше мене дратує, коли батьки маніпулюють своєю дитиною проти іншого з батьків. Мені доводилося проводити терапію для п'ятирічної дівчинки, яка сказала, що не хоче бачити батьків, тому що вони не платять аліменти. Як це взагалі? Чому п'ятирічна дитина має про це знати? Чому вона повинна турбуватись про свої аліменти? Мій батько звинувачував матір у тому, що вона налаштовувала мене і моїх братів і сестер проти нього. Нам не було навіть п'ятнадцяти років. Він ніколи не визнавав, що саме він робив з нами всілякі паскудні речі. У нас було вісім років суцільного болю з соціальними асистентами. Нас трахали фамільярні соціальні працівники, які думали лише про воз'єднання для сім'ї. Я досить злісно ставлюся до його аргументу, оскільки він використовувався проти мене, моїх братів і сестер та моєї матері, а соціальна допомога не завжди дієва. Фахівці намагалися поставити нам трьом легку форму РАС – розлади аутичного спектра, а також синдром відчудження батьків, другий дуже суперечливий синдром, який не є офіційним. Служба у справах дітей теж задовбала мене в дитинстві, не бажаючи розділяти сім'ю після того, як ми з сестрою розповіли їм про емоційне та психічне насильство, якого зазнали від нашого батька. До біса службу захисту дітей. Протилежна сторона питання. Мене направили до провідного психолога місцевої лікарні, оскільки я був у важкій депресії і мав суїцидальні наміри. Вона буквально закотила очі після опису мого стану і сказала, щоб я подорослішав. Її слова: «Я хочу допомагати людям, які насправді збираються вбити себе, а не з тобою, бо ти вже працював з психологами і немає ніякого результату. Якщо ти ще тут живий, то це значить, що ти симулянт». Це мене дуже розлютило. Я почав замикатись в собі, вважаючи, що не заслуговую на допомогу. Через два роки суїцидальні нахили привели мене в лікарню. Лікарі дуже зацікавились психологами, з якими я раніше спілкувався. Я розказав їм про цей вищезгаданий інцидент. Вони запитали, чи знаю я ім'я психолога. Потім повідомили мені, що її звільнили рік тому. Не знаю, скільки людей постраждало від цього професіонала. Терапія була одним з найкращих рішень, які я коли-небудь приймав для себе. Добре, коли нейтральна сторона має свою думку про те, що вас турбує. І пам'ятайте, ви не зобов'язані залишатись терапевтом, якщо не хочете. Терапія, як і будь-яке психологічне лікування, часто більш схожа на метод спроб та помилок, щоб знайти те, що працює саме на вас. Крім того, ви отримаєте від терапії те, що в неї вкладете, тому будьте чесними та відвертими зі своїм терапевтом. Це допоможе йому працювати з вами над визначенням найкращого для вас курсу. Я бажаю вам всього найкращого. Коли я був неповнолітнім, мене спіймали з алкоголем на вулиці і притягли до відповідальності. Я розповідав про це своєму психологу і сказав, що поліція зловила мене з ручною гранатою. Він не знав, що ручна граната – це різновид напою, і було кумедно спостерігати за його реакцією. Він зробив велику довгу паузу і запитав, де ви взагалі знайшли гранату? Я зрозумів непорозуміння і виправив ситуацію, але на якусь мить він точно подумав: бляха-муха, що ж мені з цим робити?